П'ять стильних хаків, які не дадуть вам змерзнути взимку. Всім привіт! Мене звати Ксенія Gospodinova, я персональна fashion-стилістка. У сфері моди працюю більше семи років. В Канаді живу приблизно майже три роки і тут проводжу великі та маленькі воркшопи про моду та стиль. Якщо ви живете десь в Альберті, то обов'язково приєднуйтесь. Також я проводжу персональні консультації онлайн, то якщо вам треба допомога розібрати з вашим гардеробом чи створити персональну капсулу, обов'язково звертайтесь, з радістю вам допоможу. Якщо ви хочете виглядати стильно взимку, але не хочете змерзнути, у цьому відео ми будемо розбирати п'ять стильних хаків, як це зробити. Перевірено на собі, на моїх клієнтах, тож поїхали розбиратися. І перша річ, про яку хочу поговорити та розібратися, це шкіряні штани або шкіряна спідниця. Чому це працює? По-перше, шкіра не пропускає вітер. І частіше за все шкіряні вироби, вони вже трошки утеплені, а, тобто вони реально теплі. Навіть не завжди обов'язково вдягати, якщо дуже холодно, щось під низ, якесь термобілизну, бо в Канаді дійсно холодно і хочеться завжди вдягатися трошечки тепліше, але шкіряні штани супер гріють. А, і якщо це слякоть, якщо не дуже класна суха погода, то а, вони не брудняться, можна просто мокрою серветкою протерти всі плями, і вони вже будуть чисті. Дуже зручно, комфортно і головне, що стильно, бо шкіра сама по собі дуже прикольна, класна фактура, і вона дуже-дуже цікаво грає в образах, якщо поєднати зі звичайними светерами, сорочками. Тож зверніть, будь ласка, увагу на цей елемент гардеробу. Якщо ми кажемо про спідниці, то я, звісно, рекомендую мати не міні-спідницю, бо вона навряд чи вас зігріє. Я більше говорю про міді чи максі. Вона виглядає стильно, так само жіночно, так само елегантно, але вона дійсно зігріє, і це щось цікавіше, ніж штани, наприклад, якщо це івент. А, і носити їх, наприклад, під високі чоботи на підборах, або навіть без них. Це дійсно класний стильний варіант, тому теж зверніть увагу. Де можна придбати а, шкіряні штани або спідницю, як завжди, Zara нас виручає, H and M, а, дуже багато таких позицій також я бачила там. А, в українських брендах Must Have, D I D, Чер сімнадцять, а, усюди, в принципі, за доступною ціною, В Канаді я купувала свої шкіряні штани, я маю дві пари. Перші це від Calvin Klein, і я купила в аутлет магазині в Cross Irons Mills за сорок п'ять канадських доларів, чим я дуже-дуже тішусь. Вони виглядають дуже шикарно і гріють мене теж. Наступний хак – це нашарування. Це не просто тренд, а це реально допомагає зігрітися і виглядати стильно. Навіть якщо подивитись на сьогоднішній мій аутфіт, у мене лонгслів і зверху в мене сорочка. Ще я могла би вдягнути би, наприклад, светр на плечі накинути, або светр взагалі вдягнути як класичний варіант светру, і це би виглядало би класно, бо а, багатошарові луки дивляться цікаво виглядають, цікаво, стильно, їх можна розглядати, можна міксувати різні фактури, кольори. Тому нашарування взимку грає дуже-дуже класно. Зверніть, будь ласка, увагу на це і далі розберемо декілька варіантів, які дійсно працюють. Варіант, який мені дуже подобається в образах, це коли ми вдягаємо водолазку з високим комірцем, але вона по фігурі, і зверху вдягаємо сорочку. По-перше, це виглядає елегантно, по-друге, це не заїжджений варіант стилю, по-третє, це дійсно тепло, бо можна ще накинути жакет або піджачок, наприклад, з вовною, буде супер тепло, елегантно, і це виглядає класно і на кожен день, і на роботу, і на зустрічі, тож майте на увазі. Другий варіант – це, наприклад, лонгслів зверху сорочка, як у мене зараз, можна і застібати, можна розстібати. Сорочка може бути, до речі, більш тепла. Наприклад, цю сорочку я взагалі вношу і влітку, і взимку, як бачите, вона працює у мене в гардеробі. А також я можу, як я казала, зверху вдягнути светрик, це буде теж класно. Або, наприклад, обрати не котонову легку сорочку, а флісову, і буде ще тепліше і комфортніше а, взимку. І не забувайте ще варіант з тоненькою жилеткою, таку, як я вже розповідала, показувала вам у попередніх відео з Uniqlo, бо вона виглядає і стильно, і вона легка. Це цікава фактура, яка додає ще такого об'єму, гри, родзинки в ваш аутфіт, тому не забувайте ще про цей елемент гардеробу. Їдемо далі, і наступний хак – це обирати речі з вовною у складі. Це звучить трошечки банально і зрозуміло, але а, як часто ви дивитесь на склад, коли купуєте речі? Якщо часто купуєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дійсно це цікаво. Чи взагалі ви, дивлячись на бірки, чи просто купуєте, подобається вам взагалі ця річ, не подобається, за якими параметрами ви обираєте взагалі купувати чи не купувати якісь зимові речі. Тому, якщо є хоча б двадцять Та навіть п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків вовни у складі – це вже дуже класно. Наприклад, я маю піджачок, а, і там п'ятнадцять вовн, п'ятнадцять відсотків вовни у складі, і він вже мене дуже гріє. Дуже класно мати такі речі, а, бо вони дійсно зігрівають. Светри, шапки, рукавички, шарфи. А, тобто, якщо є вовна у складі, вам дійсно буде комфортніше зимою. Наступний хак, мені здається, дуже багато хто з моїх клієнтів, наприклад, завжди забуває про те, що можна у взуття вдягати, вкласти додаткові устілки. Це дуже просто, але багато хто реально про це забуває. Бо, наприклад, банальні челсі або чоботи весняні, якщо ви просто вдягнете вовну, покладете вовняну устілку у взуття, вам буде вже набагато тепліше. Якщо ще у ваших чоботах є така товста подошва, все, вам вже не дуже буде страшно замерзнути. Тобто не обов'язково купувати прям спеціальне таке, знаєте, з вовною взуття, а потім, потім жаритися в приміщенні, бо зазвичай таке є, щоб пройтися на вулиці холодно, в приміщенні спекотно, як це обрати, тому оця устілка взагалі дуже класно грає, а потім просто в приміщенні взагалі її можна достати і покласти окремо в сумочку, щоб не паритись. Тому це дійсно класний варіант. Також я дуже рекомендую звернути увагу, що а, треба бажано мати світле взуття і темне взуття у своєму гардеробі, тобто не тільки чорні чоботи, а взагалі краще, щоб це були шоколадні чи коричневі, а й світлі, бежеві, бо вони в образах грають дуже класно. І чорні дуже часто а, роблять акцент яскравий, який не завжди виглядає цікаво в образі. Тому можна купити одні класні чоботи на осінь та зиму, а на зиму просто вкладати додаткову устілку. Я дуже сподіваюся, що я сказала правильно українською мовою устілка. Якщо ні, поправте, будь ласка, мене в коментарях. Якщо помилилась, вибачаюсь, але вивчаємо українську разом. Лагідна українізація. Наступний хак – це светр як додатковий аксесуар, як цікавий аксесуар, як акцент в ваших образах. Насправді класний светр може е, просто, знаєте, так, підняти ваш лук, завершити і показати його у найкращому світі. А, як я вже казала у попередніх відео, винний колір супер актуальний, червоний насичений, супер трендовий колір. І якщо брати у саме, наприклад, такому акцентному кольорі, як ми можемо гратися? Ми можемо накинути на плечі, зав'язати, а можемо під светр вдягнути білу сорочечку, достати камірець, це буде трошечки піднімати ваш образ, завершувати його. Або вдягнути білий лонгслів, і коли буде трошечки так камірець виглядати тут, виглядати тут, Супер-супер красиво виглядає. І, до речі, можна поєднати з білими кросовками і в кросівки також покласти устілочку, і буде тепло, комфортно і стильно. Тобто дуже рекомендую вкластися в класний светр зимою. Він може бути трошки оверсайзний, з високим комірцем. Додавайте прикраси. Не забувайте, що светри теж можна доповнити красивими аксесуарами. І краще за все зі светрами працює саме подовжені аксесуари, які створюють такий візуальний вінек і тим самим продовжує ваш силует, вашу шию. Також можна обирати звичайний крюнек, теж красиво, класично. І мені здається, такі светри навіть більш універсальні, бо їх можна носити з жакетами, бо зазвичай з оверсайзними светрами не завжди можна накинути блейзер чи жакет, тому, звісно, краще мати два класних светра і вже з ними гратися. Отже, щоб не мерзнути та виглядати стильно, ми обираємо шкіряні речі, тобто шкіряні штани, шкіряну спідницю, ми обираємо речі з вовною, не забуваємо про нашарування, светр як окремий класний аксесуар та не забуваємо про устілки у взуття. Сподіваюсь, вам це відео було корисно. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ще не підписані, та залишити свій коментар під цим відео. Дякую і до зустрічі!